Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон, і тих, що в процесі. І давайте подивимося, знову хочеться затронути тему роду. Так, каже про те, що буде якийсь рух, ви щось будете відсікати заради свого блага. Так, і давайте подивимося, що хоче сказати мені мій рід. Але сьогодні хочу подивитися чомусь, хто ви наразі. Що хоче сказати мені мій рід? Хто я? Кожен подумав про себе, карта випала. Ой, ви у нас, знаєте, як перша карта, начебто це ви купала. Ви начебто, знаєте, що приймаєте свою якусь темну сторону. Приймаєте свою і темну, і світлу сторону. І знаєте, як або за вас боротьба йде між темними і світлими, ви не можете щось обрати. Про що ще? Так, ні, тут не про боротьбу, тут більше про те, що, знаєте, якщо вам покровительствують і верхні, і нижні сили. Труднощі, що? Смерть. Що закінчуються ваші труднощі. Ви начебто прийняли свою темну сторону і знайшли якийсь баланс між своїм інь і між інь і янь. Закінчилися ваші труднощі. Шикарно. Що ще? Так, відсіклися. На дні колоди карта Перуна каже про те, що, можливо, хтось робив чисточку, що в вашому житті почнеться ріст. Якийсь ріст, в смислі продвіження, якийсь рух. І будемо дивитися, що хоче сказати сьогодні мій рід. Поїхали. Це в нас вже недавно було, до речі. Дивіться сюди. Якісь хитрі люди, які начебто, знаєте, намагаються заплутати вашу долю, не давають вам проживати, не давають, господі, не дають вам проживати своє життя. Щось, от прямо таки скажу, щось роблять для того, щоб вас заплутати, для того, щоб вас збити з толку, для того, щоб вас розсварити із своїм оточенням. Люди під масками, які, можливо, з пристрастю, знаєте, як от під предлогом помощі. Щось прям таке можуть вам робити якийсь негатив. Так. Але вам кажуть, що ви це здатні відсікти. Або вже відсікли. Добре. Що ще хоче сказати мій рід? І знову свічка хвилюється. От прямо так, мене тут немає, до речі, віконечко закрите, немає, сквозняків немає. Що заморозилося? Що заморозилося? Заморозилося під ключом те, що забирало ваш хліб. Так, от ви начебто, знаєте, дивіться сюди, на вашому, як кажуть, на вашій вулиці свято, на вашому заморозився якийсь тягар, те, що забирало ваш достаток. Наразі ви в райдузі.
Тобто дорога до раю. Розумієте, прямо так і буду казати, дорога, ви начебто очистилися і в балансі знайшли якусь гармонію, баланс у собі, можливо, прийнявши тим самим свою темну сторону. Карта персня каже про те, що, знаєте, можливо, у вас вийшло поговорити з родом і домовитися про щось, от якось про якісь договори навіть іде. Угу. Що ще треба мені знати? Що ви очистилися, прекрасно. Стихіями від бездітності і тяжесть. Карта тяжесті, що це все закрито. І ось ваше дитя, ось починаються ваші проекти, ось починаються, хто не робив чистку, значить, треба на діагностику і зробити. Хлопчики і дівчата. Зрозуміли мене? Той, хто робив, тут свята вода, можливо, просто хтось працює з водичкою. Це я для практики більше кажу. У вас вийшло, ви закрили свою бездітність, і у вас ось відразу між вашою бездітністю і дитям стоїть важкість. Тобто ви поставили камінь, і у вас дитина, у вас народження. Я говорю образами, ви вже маєте до мене трошки звикнути. Далі, ви починаєте рухатися. Рухатися в своє життя. Так, дивіться сюди. Про що далі? У вас якийсь урок із якимсь чоловіком, кармічний урок, можливо, кармічний партнер. Про що князь? Про те, що ви начебто від нього очистилися. Відносилися до нього як до ідола. А насправді, от прям так і буду казати, що це людина, яка під'їдала ваш ресурс. Але ви знайшли зілля. Я буду відразу класти, ви знайшли зілля від цього очиститися і помудрішати. Ну, тут класно. Так, далі. Що ще треба знати вам? Що хоче сказати мій рід? Що ви під захистом, що вас бережуть. Про що втрата? Що ви очистилися, що цією втратою, начебто втратою цього чоловіка, ну, вибачте, вже кажу, як є, втратою цього чоловіка ви начебто очистили свій рід і йдете до свого улову, тобто до своїх, до того, чого ви заслужуєте, розумієте, до своїх ресурсів йдете. Ось вам кажуть, що ви перейшли це все, можливо, нелегко, здолали це всі свої труднощі, і ось у вас дерево життя, ви в стабільності. Ваш рід вас прям таки благодарить за це. Далі, що ще? Про що всадник? Якісь новини отримаєте? Від роду, звичайно ж, про те, що так, що ви виходите із стану жертви, із стану ліні, із стану порчі, із стану хвороби. Ви це все обнуляєте і починаєте жити то життя, як я завжди кажу. От комусь дійсно, хтось робив чистку, комусь потрібна чистка. Те, що розбиває вам серце. Якщо ви не робили чисточку, то треба на діагностику і зробити. Угу. І у вас все вийде, ви в силі це подолати.
Добре. Це, до речі, не перший такий розклад. Далі. Що ви сила? Що ви сила, що ви здатні це зробити? От вам підтверджують, що ви зможете справитися із своїм засмученням, з тим, хто у вас крав ваші ресурси, рід вас закриває, сила і рід. І начебто знаєте, що ваше засмучення, рід очищає, краде ваше засмучення, і ви, от ви в безпеці, ви очищаєтеся. Ось карта, дві карти, святилище, ви йдете до своєї княгині, тобто до своєї дородності, займаєте своє місце в роду. Що ще треба вам знати? Можливо, хтось в майбутньому стане берегиною роду. Пішла така інформація, я скажу. Так, сходи, ви будете підніматися, рости в своїй стабільності, будете багато працювати. Ми ж нічого не проти, ми ж нічого не проти того, що для того, щоб мати стабільність, треба працювати кропітливо, не сидіти на місці, а треба працювати. Так, тут карта відторження, я не можу не подивитися, про що. Про що карта відторження? Скажіть нам, будь ласка. Про те, що ви знаєте, що ви начебто отторгаючи ненужне, ви починаєте пожинати плоди якісь. Отторгаючи своє поранене серце, зцілюючи своє поранене серце, карта помірність, коли ви приводите себе до балансу, ви починаєте пожинати плоди. Так, ось знову таке очищення. Що ще треба знати? Так, перстень, про що? О, що пройшли якісь чистки сущності, з якими, які були, можливо, знаєте, як вони були якісь закальцовки, можливо, були. Повторюся, це не діагностика, для діагностики, будь ласка, на особистий. Закольцовки, очищені якісь закольцовки, спалені вузли з якимись сущностями. Так, мітла ось ще раз підтверджує. Біс, мітла, що все відсіклося. І ось ваша сила. І ось повертається ваша судьба, і ось ваше сонце. І ось ви під покровительством усіх трьох ну, міров. Яві, наві і праві. І вам кажуть, що для того, щоб ти будеш отримувати якісь повідомлення, або ти зрозумієш, що ти очистилася. Давайте ще хочу. Прям такий аж ух. Так, ваш род вас благословляє. Ось він вийшов, він каже, ми тебе підтримуємо, ми завжди з тобою. Навіть якщо ми не поруч з тобою, вони кажуть, ми все одно зверху на тебе дивимося. Боже, як прекрасно. Так, про що глухий кут? Вони кажуть, що ми тебе закриваємо від всього негативу. Так, карта блоку далі. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам від вашого роду. Так, вони кажуть, що ми тебе любимо дуже. Вони кажуть, що ти вже, твої труднощі, твої пути закриті, ти зараз можеш виконувати свої бажання. Розумієте, ти можеш йти до своєї мети, до того, там, де ти проявлена, там, де ти яскрава, до того, чого хоче твоя душа. Твої труднощі, твої пути уже закриті. Що ще?
Карта блоку. Про що покірність? Таємниця. О, знаєте, як вони кажуть, те, що було скрито, те, що ти, ось дивіться, дві карти, було скрито те, що ти під павутиння, те, що ти, можливо, в когось мороки, дійсно. Було скрито те, що ти маєш знання якісь, маєш якусь силу, або блокувались якісь повідомлення від роду. Але дивись, пташка Гамаюн, для тих, хто не знає <clears throat> фольклор, міфологію, це пташка, яка спускається з неба і розказує інформацію, яку, тобто вона знає абсолютно все, це як хроніка Акаші. Вона розказує абсолютно все і абсолютно всіх, але про всіх. Але вона розказує це, знаєте, як на кого як гляне. Але вам кажуть, що ви під захистом. Всіх благодарю, шикарний розклад. Благодарю для особистих в порядку черги, без образ. Нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.